Штучний інтелект, він вже тут, вривається в наші класи і обіцяє, знаєте, таку собі освітню революцію. Персональне навчання для кожного звучить як мрія. Але чи не ховається за цією блискучою обіцянкою реальна загроза? Загроза для того, як ми, ну, як ми вчимося мислити. Давайте спробуємо в цьому розібратись. Так от, ось воно, те саме головне питання. ШІ – це наш квиток у майбутнє навчання, чи може це пряма загроза для нього? І повірте, відповідь тут зовсім не очевидна. Від неї, по суті, залежить, яким буде навчання для цілих поколінь.
А все, знаєте, починається з дуже простої, але фундаментальної проблеми, особливо зараз у віртуальних класах. Ну от як вчителю зрозуміти, чи учень справді слухає, чи просто дивиться в чорний екранчик? Це ж величезна проблема, бо від неї напряму залежить, чи засвоїть дитина матеріал, чи ні.
І от саме тут, на цю сцену, виходить штучний інтелект. Його головна обіцянка, його фішка, так би мовити, не просто стежити, ні, адаптувати. Адаптувати весь процес навчання під кожну, абсолютно кожну дитину індивідуально. Але як це взагалі можливо? Як воно працює?
Вся ця магія насправді базується на цілком наукових, перевірених роками принципах. От, наприклад, інтервальні повторення. Це ж геніально просто. Система дає повторити матеріал саме в той момент, коли наш мозок от-от його забуде, і бац, нейронний зв'язок стає міцнішим. Так ми запам'ятовуємо надовго. А другий кит, на якому все тримається, це теорія когнітивного навантаження. Якщо зовсім просто, наша робоча пам'ять – це як оперативка в комп'ютері, вона має ліміт. І якщо її перевантажити купою інформації, система просто зависає. Тому ефективне навчання – це, по суті, мистецтво давати інформацію правильними порціями, щоб нічого не зависло.
Так от, у чому вся сіль? А в тому, що ШІ може взяти ці, ну, досить складні наукові теорії і застосувати їх до кожного учня. Індивідуально. І не до одного чи двох, а до тисяч одночасно. Для кожного своя унікальна освітня стежка. Погодьтеся, жоден, навіть найгеніальніший вчитель на таке просто фізично не здатен.
Добре, з теорією розібрались. А як це виглядає в реальності? А ось як. Система, скажімо, робить скріншоти віртуального класу. Потім ШІ, як от A W S Rekognition, дивиться на обличчя і намагається прочитати емоції. Далі він вираховує такий собі рівень уваги. І якщо бачить, що всі засинають, може підказати вчителеві. Агом, може, час для дискусії, або поставте но їм каверзне питання.
І знаєте що? Результати, на перший погляд, просто вражають. дев'яносто п'ять відсотків. Уявіть собі, деякі дослідження показують, що з такими системами учні запам'ятовують матеріал з точністю дев'яносто п'ять відсотків. Це ж це просто космічний показник.
Але, стоп, давайте трохи пригальмуємо. Тут є дуже важливе «але». Сам розробник однієї з таких систем Лукас Вера каже, це лише приблизна оцінка. Це нереальна картина, бо, ну, давайте будемо чесними, аналіз емоцій – це не аналіз думок. Задумливе обличчя може означати, що людина глибоко занурена в тему, а не те, що їй нудно, правда ж?
І ось тут ми підходимо до іншої, набагато глибшої і складнішої сторони медалі – до психології. Що відбувається з людиною, і з учнем, і з вчителем, коли вона постійно під наглядом алгоритму? Як це все на нас впливає?
Давайте почнемо з учнів. Є реальний ризик, що вони стануть залежними від таких собі технологічних милиць. Ну, справді, якщо ШІ тобі завжди підказує, що робити, навіщо вчитися думати самостійно? Чи не втратимо ми навички критичного мислення? І ще одне, що буде з соціалізацією, якщо головним співрозмовником у класі стає не людина, а машина? А для вчителів тут теж все неоднозначно. З одного боку, це ж мрія, ШІ перевіряє нудні тести, а в тебе з'являється купа часу на найголовніше – на живе творче спілкування з дітьми. Але з іншого боку, з'являється тривога, цифрова втома. І, звісно, той самий страх – а що якщо одного дня мене просто замінить програма?
І тепер давайте вийдемо за межі класу, бо впровадження ШІ в освіту – це не просто про технології, це про фундаментальні етичні питання, які стосуються без перебільшення кожного з нас.
Коли ми говоримо про етику в ШІ, то все крутиться навколо кількох стовпів – справедливість, приватність, безпека і відповідальність. Звучить наче просто, правда? Але за кожним із цих слів справжня прірва викликів.
Просто замисліться на секунду. Як захистити приватні дані дітей, які збираються двадцять чотири на сім? Як зробити так, щоб алгоритм був справедливим і не дискримінував, скажімо, дітей з бідніших родин? Що робити з плагіатом, коли будь-яке есе можна згенерувати за п'ять секунд? І найголовніше, як не поглибити існуючу прірву між тими, хто має доступ до технологій, і тими, хто ні?
І це, до речі, не просто наші з вами роздуми на кухні. Це глобальний головний біль. Такі серйозні організації, як О Е С Р та Євросоюз, уже щосили працюють над правилами гри. Вони намагаються створити хоч якісь рамки, щоб технології не обігнали етику. Ну, знову. Так що ж робити? Невже нам доведеться обирати або ефективна, але бездушна машина, або живий, але не такий продуктивний вчитель? А що, якщо вихід не в протиставленні? Що, якщо правильний шлях – це їх поєднання?
І ось тут, мабуть, ключова думка всього цього аналізу. Мета – не замінити вчителя, ні в якому разі. Мета – еволюціонувати його роль. Зробити так, щоб ШІ забрав на себе всю рутину, а вчитель нарешті став тим, ким і має бути – наставником, ментором, провідником. І ця картинка, погляньте, чудово показує цей зсув. Якщо раніше вчитель був, ну, таким собі ходячим підручником, головним джерелом знань, то в майбутньому його роль зовсім інша. Він – лоцман в океані інформації. Той, хто вчить не просто споживати дані від ШІ, а ставити їх під сумнів, аналізувати і ставити правильні питання. Зрештою, все зводиться до однієї простої, але дуже важливої істини, яку чудово сформулював той самий Лукас Фера. Штучний інтелект – це просто інструмент. Неймовірно потужний – так, але все ж інструмент. Як скальпель в руках хірурга. Ним можна врятувати життя, а можна, ну, самі розумієте. Все залежить від того, в чиїх він руках і з якою метою використовується. І це залишає нас усіх із одним великим відкритим питанням. Як нам збудувати таке майбутнє освіти, де штучний інтелект не применшує нашу людяність, а навпаки, посилює її? Як зробити так, щоб технології допомагають нам ставати не просто ефективнішими, а кращими людьми, розумнішими, креативнішими і, що найважливіше, більш людяними?
Якщо вам було цікаво розбиратися в цій непростій темі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Це дуже допомагає нам робити більше таких аналітичних матеріалів.